Друзі, всім привіт! Всім привіт! Ви на каналі Єліна Холланд п'ять, Українці за кордоном. Пару днів не виходила до вас в ефір. Сама сиділа в новинах, думаю, ви читали новини. І прям не знала, що розповідати, чим ділитися з вами, якими новинами. Новин багато, але ми нічого зрозуміти не можемо. Але знаємо одне, що Європа нас не залишає. І цим ми дуже вдячні Європі. Життя українців в Європі продовжується під тимчасовим захистом. Ось так, друзі. І життя взагалі продовжується. Скоро весна. Треба згадувати вже про свої справи весняні різні. І от я вже сьогодні нарешті вибралася в магазин. Цікавий магазин для садівників-городників. Так що залишайтеся, підемо разом з вами. І, до речі, хто не підписаний, дивиться мій канал, підпишіться, будь ласка, перевірте свою підписочку, щоб ми могли й далі вам показувати свої гарні відео. Тому, як, як відомо, підписка, коментар, лайк просуває відео, просуває канал, і тоді більше людей може подивитися наші відео. Ще не сказала про погоду. У нас різке потепління, плюс десять, але туман і така от волога в повітрі, мряка. Ось, друзі, ми прийшли. Це такий магазин Welkoop, це такий садовий центр. Це така мережа магазинів в Нідерландах, вони є по багатьом містам. Тут продаються і живі квіти, і добрива, і ґрунт, і різні засоби боротьби з шкідниками, інструменти садові, і електричні, і різні такі інструменти ручні. Далі продаються, агроволокно продається, одяг продається садовий, взуття, ну такий, знаєте, універсальний магазин. Так що ми з вами зараз зайдемо, почнемо огляд цього магазину, але почнемо ось з квітів. Я вам показую, які квіти, які кущики є в цьому магазині, які ціни. Ось ви можете все подивитися, придивитися. Я не спішу знімати, зупиняюся на кожній рослинці, щоб ви гарно могли роздивитися, що тут є і які ціни. Багато віоли весняної першої, ви бачите, вон чотири євро, такий декілька горщиків, такий лоточок. А це ось не знаю, що це таке, схоже на смородину чи на горобину на якусь, може ви знаєте, підкажете. І заходимо, друзі, всередину магазину.
Ой, тут теж ще є квіти. Акція на примули п'ять штук п'ять євро. Виходить євро, одна ось така примулка. Нарцисики, мишачі гіацинти вже, нарцисики, які розквітли. Так, пішли далі. Іду до того насіння, яке я купувала в минулому році. Подивилась навіть відео, і воно мені дуже сподобалось. Ось така редиска мені дуже сподобалась. Візьму. Вибачаюсь, друзі, але тільки зараз я добралася до цього магазину. Ось мене питали, які огірочки кращі. Так, ні, це не ці. Я тут купувала еф один карнішончики. І дуже вони були урожайні, стійкі до хвороб, і вони мені дуже сподобались, але я їх не бачу чомусь. Так, друзі, я знайшла ці огірочки, які я купувала. Ось так. Називається Профі еф один карнішони. Фотографуйте собі і шукайте такі, кому треба. Читайте про них. Ось такі сливки я вирощувала. Високий томат. Показувала, в мене є відео. Можете зайти подивитися. Дуже урожайні, смачні, я їх консервувала також. Так, ось такий ще є томатик, не знаю його. Ось такий еф один томат. Ну, саме дорогий. Бачите, вісім стоїть вісім, це у нас виходить сім дев'ятнадцять. Це насіннячко, дуже дорого. Так, це в нас теж вісім. Теж еф один якийсь пірос. еф один. Не знаю, я вирощувала хілдарис тепличний, мені сподобався. Ось трієчка, не еф один, мане, манеймакер. Манеймакер. Що у нас тут ще є? Сант-П'єр. Ну, я вам показую, я купила жовті великі. От. Ще я хочу купити кабачки. Кабачки ось ці, мабуть, нормальні будуть. Black Beauty. Не знаю, треба ще, може оці. Діамант еф один. Діамант еф один, мабуть, краще. Як то кажуть, що б там не було, новини новинами, а сіяти треба. Сійте квіти, засівайте городи, і все буде добре. Так що, друзі, будемо сіяти. Будемо сіяти, будемо вирощувати.
Он такий ще огірок, самий дорогий, вісім. А він, да, вісім чи сім євро еф один. Бачите? Ну, оця фірма мені подобається. Вони дійсно, що в мене так було, що заявлено, те і є. Ось такі бурячки, бачите, гарненькі. Все гарненьке, капусточка. Ось бурячки. Така капусточка. Але я в основному ось такі ще огірки китайські ікс ель можна виростити. До речі, у нас на дачах багато хто такі вирощує. Довгі люблять. Але мені вистачає їх в магазинах. Їхніх довгих огірків хочеться звичайних наших смачненьких, солоденьких. А вони кажуть, то огірки в банку. То, каже, на огірок, то в банку. Так, а ось дивіться ще, які кукумбер. А ось такі. Оран'є Ванзаден еф один. Оце ж, бачите, сім, він не дешевий. Чим нижче, тим дорожче. Ну, їх розбирають. Ось так, багато огірків. Прям такими букетиками. Бачите, висять. Не знаю, хто такі садив, напишіть мені. Може, дійсно щось гарне, урожайне. Ну, от про ці я читала, що вони стійкі до хвороб. Такий цікавий томат Лігурія. Бачите, який красивий в розрізі. Ось такий Тінітім, Фаданго еф один і Сират еф один. Ось такі томатки, друзі. Так, все, пішла далі. Взяла ці огірки і ці цукіні. І оцю редиску. Магазин не дешевий, я вже сказала. Бачите, тут от кукуруза, <laughs> тут, тут цибуля два дев'яносто п'ять, а в Лідлі євро двадцять дев'ять я купляла. Таку можна купити, ось таку цибульку, білу, синю. В два рази дешевше цьому. І чесничок. Чесничок вже теж проростає. чотири дев'яносто п'ять. Ви представляєте, як дорого? Я дешевше купляла.
Друзі, магазин не маленький. Я е, зняла огляд цього магазину, але в цьому відео я показувати не буду, тому що там по різним відділам я ходила, багато чого назнімала. В одному відео це все не поміститься, буде дуже довге відео. Е, воно може вас <laughs> втомити. От, але в кінці відео покажу, що таке, але в кінці відео покажу все-таки, що я вибрала собі з насіння посадкового матеріалу. Так що залишайтеся, покажу це в кінці відео, а наступне відео буде далі про цей магазин цікавий. Сідаємо пить каву і думати, що ми взяли, чи все нам треба. Я зроблю собі капучино. Натуральна кава мелена. М-м, запах хороший. Мені подобається. Так, зараз я розмішаю. Я взагалі-то без цукру п'ю, але буває, знаєте, така гірка. Угу. Цю я добавлю трошки цукру. Тут якась така краса рекламується. П'ємо каву і дивимося, що ми купили. Пішла, друзі, от зразу ідіть в оп-оп, <laughs> там, де є, бачите? Ось такі от гвоздики, вони з такими шляпками ще. Нормально. І ось такі теж взяла. Більшого вибору там не було. По-моєму, теж можна буде кудись забити, якщо треба. Так, що далі? Ось ця редиска мені сподобалась, візьму. Багато ми не їмо, візьму один пакетик. А, ну, це, бачите, одиничка, це саме дешеве насіння, воно десь євро п'ятдесят. Так, двієчка, це буде два п'ятдесят. Ось такі а, цукіні Black Beauty. Схоже, що вони такими кущиками ростуть. Врожайні. І ось такі огірочки. Друзі, багато в цьому році не буду садити розсади, сіяти.
А, тому що не зможу часто їздити на дачу. А так, от цибулю купила, насію там петрушки, кабачків посажу, редиски, руколи, салату. Ще салату в інших магазинах куплю. Трошки помідорчиків, огірочків. Ось так. Ну, поки що так. <laughs> А там, знаєте, як той каже, все, не буду, не буду, не буду. А потім ще, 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 рука тягнеться, <laughs> тягнеться. Ви ж розумієте, да, що я не вдома, тому, тому ось так. Так, оце от обов'язково спасати те, що в мене вже є, те, що росте від тлі. Дуже класна штука. Я її використала, там була у хазяїна. Тепер він уже не купляє. І ось це вигідно в оп-оп від слимаків. Це теж гарна фірма, таке було, я використовувала. Голубі гранули замість п'ятнадцяти євро сім в оп-оп. Так що, друзі, я задоволена. Це, звичайно, не дешево, немало все коштує, але все-таки трошки зекономила. І починаємо новий сезон. І ще хочу сказати, значить, як я зрозуміла, краще купляти гарне насіння, але трошки. Воно завжди зайде, зійде і буде у вас урожай. Тому що я купувала дешеве насіння, якесь росте, якесь сходить, якесь урожайне, якесь ні, якби не вгадаєш. І сієш його багато-багато раз, якби е- використовуєш свій час і енергію, а воно потім не сходить або сходить якесь попорчене. А от якщо купиш ось таке в такому магазині професійному, то завжди буде результат. Оце мої такі спостереження.